Всім добрий ранок. Вітаємо на молитовному служінні. Кожного дня о 6 годині ранку проект "Разом Плюс", молитовне служіння. Ми разом збираємось, щоб піднести молитви, торкнутися Слова Божого, поспілкуватись, зміцнитись у вірі. По вівторкам ми з вами вивчаємо дуже важливу тему, як поставити Бога у центр життя. Які існують принципи, як його повернути у наше життя. І ми для цього з вами досліджували першу книгу Самуїла і перейшли вже в другу книгу Самуїла. Йдемо розділ за розділом, вірш за віршем. І сьогодні в нас вже друга книга Самуїла, другий розділ, початок, тому відкривайте Біблії, будемо читати з першого вірша. Отож, варто, напевно, трошки нагадати, тому що текст починається і після цього Давид. Да? І після цього, після чого? В країні була війна, тяжка війна, поразка фактично, да? Народ отримав поразку, филистимці окупували землю, цар загинув, його сини майже всі загинули також. Чому майже, ми сьогодні в тексті прочитаємо. Да? І така досить непроста ситуація, тому що наступний цар, той, якого помазав Господь, він знаходиться не в самій країні. Да? Ви пам'ятаєте, його десь помилки були, але потім він звернувся до Господа. Господь врятував, повернув його сім'ї. Ось, і ми завершили з вами перший розділ те, що Давид створює таку особливу пісню. Да? Пісню, і вона присвячена Йонатану, вона присвячена Саулу. Ми минулий раз з вами розглядали цю пісню. Отож, Давид отримав вістку про те, що Саул загинув. Поразка в Ізраїлі. Що робити далі? І ось ми читаємо з вами перший вірш. Після цього Давид звернувся до Господа і запитав, чи йти мені в якесь юдине місто? І Господь сказав йому, іди. Тоді Давид знову запитав, а куди мені йти? Він же відповів, у Хеврон. Куди піти? Да? Я думаю, що це таке важливе питання, воно стоїть перед нами щодня. Що робити, куди піти, ось, з ким пов'язати своє життя, де жити. Да? Сьогодні це питання також для багатьох людей є актуальним в контексті наших обставин. Але от, прочитавши цей вірш, ми відчуваємо, що Давид нікуди не поспішає.
Давид нікуди не поспішав. Він готовий почекати. Він готовий дочекатись відповіді від Бога. І він вже наприймався власних рішень, він же біг попереду, він же приймав самостійні рішення, брав, як кажуть, в свої руки своє життя. Цього разу він вже є мудрим, да? Мудрим, зрілим, досвідченим, духовним. Він не поспішає, він готовий почекати, а що скаже Господь. Можливостей багато є. В принципі, там, де він знаходиться, і там можна, і в іншому місці можна. Варіантів безліч, де можна далі жити, де далі можна щось робити. Але що робити? Він пам'ятав, безумовно, заклик Божий, обіцянку Божу про те, що він має бути царем. Але як? Що робити? Він не почав захоплювати владу силою, правда, да? Якимись маніпуляціями. До речі, варто відмітити, що на цей час в Давида досить така серйозна армія вже зібрана, і, в принципі, на фоні тої поразки Давид міг би дуже багато чого зробити фізично, да, силою. Але він не бере все в свої руки. Він хоче почути, який план Бога, що Бог думає, де Бог його бачить в своїх планах, да, в своєму житті. Який же Божий план? Ну, ви знаєте, Божий план – це найкраще, тому що ми з вами, і нам потрібно це визнати, ми обмежені люди, ми не знаємо свого майбутнього, що буде далі. Тому потрібно звертатись до Господа, що й робить Давид. Варто зауважити, що Давид звертається до Господа з досить конкретними питаннями. Да? От дивіться, чи йти мені, чи не йти? Якщо йти, то в яке місто йти? Дуже конкретні, не просто «Боже, благослови мене от особливим чином, нехай там». Знаєте, от і ми так високопарно досить часто звертаємо в загальному, ну і отримуємо, в принципі, загальні такі відповіді. Ось. Тут конкретні, такі прості, щоденні, побутові запитання, так би мовити, можна сказати, да? І на них Господь конкретно також відповідає. Йди, йди в місто Хеврон. Дуже цікаво, що вже в першому розділі це місто, воно було, точніше, мабуть, не в першому розділі, а перед цим в розділі, пам'ятаєте, коли він посилав подарунки в міста, після як того Давид як мав здобич, це попередня книга, 30 розділ, там також Хеврон вже звучав, да? І тим, котрим в Хевроні, керівникам і так далі, і так далі, і так далі, він послав великі подарунки здобичі. Звичайно, Давид тоді не знав, що Господь йому наперед скаже, що от ти підеш в Хеврон. Але так Господь підготував, що Давид посилав туди щедрі подарунки. Як кажуть, ґрунт був вже готовий. <laughs> Да, і Давид чує голос Божий, що йди, йди, йди саме туди. Другий, третій вірші. І Давид вирушив туди з обома своїми жінками, з Ахіноам із Ізраїлу та Авігеєю, колишньою дружиною Навала, кармелійця. Привів Давид з собою і людей, котрі були з ним разом з їхніми родинами, домами, можна сказати, да? Так, в іншому перекладі. Всі вони розселилися в околицях Хеврону. От я зауважив декілька важливих ідей, да? От другий, третій вірш. Ми з вами чуємо, що Бог нам каже, да? Розуміємо, що Бог просить. В сторінках Біблії Бог просить: роби так, роби так, я очікую цього. Ми знаємо, в принципі, очікування Бога. Але чи робимо ми так? Ось особливість Давида, що він почув, те він і зробив. Буквально. Іди, іду. Зроби, зробив. Будь там, лишайся там, роби це, він це і робить. Ось особливість дітей Божих, що вони не просто ставлять питання Богові, питання ставлять всі. Він проявляє послух. Послух, послух, послух. І друга думка, де теж досить така, знаєте, важлива, практична і проста для нас з вами, те, що написано, що він пішов разом зі своїми родинами. Да? Люди пішли разом зі своїми сім'ями, домами. Ось. Нам потрібно йти до Бога, куди Він каже, з Богом, да? Мандрувати, звершувати свою місію разом зі своїми сім'ями, да? Разом зі своїми домами. Ось, і це досить важливо таке, кожен своїм домом. Да? Не лишили там десь дітей, а от ми підемо тут, разом всі вони пішли. Це наш обов'язок, це наша молитва, це наше прагнення нам прикладати зусилля, щоб ми разом могли піти туди, куди сказав нам Господь. Також, якщо прочитати певне паралельне місце з книги Хронік, там написано, що поки Давид жив в Циклагі, да, очікував, То до нього приходили люди з різних колін, і там перераховуються майже всі коліна. Тобто на цей час, і це важливо зрозуміти далі для наступних подій, що біля Давида, навколо Давида зібрались люди, представники з багатьох, з багатьох колін. Це нам важливо також пам'ятати. Читаємо далі з 4 вірша і далі. Там зібрались юдейські мужі і помазали Давида царем над Юдиним племенем. Коли ж повідомили Давидові, розповідаючи, як мешканці Явешу Гілеадського поховали Саула, то Давид направив посланців до старійшин Явешу Гілеадського з такими словами: «Благословені ви Господом за той милосердний учинок, який виявили ви щодо вашого володаря Саула, поховавши його. Тепер же нехай Господь виявить до вас милосердя і справедливість. Що ж до мене, то я також виявлятиму до вас доброту. Да? Буду виявляти доброту за цей благородний учинок. Тепер нехай зміцняться ваші руки, будьте ж мужніми людьми, хоч і загинув ваш володар Саул. Мене ж Юдине плем'я помазало царем над собою. Ось такі важливі слова. Що ж робить Давид далі? Далі у цих уривках. Ну, перш за все, що бачимо, знову ж таки, Давид не поспішає з прийняттям якихось важливих рішень. Да? Він не захоплює престол, да, трон своїми руками, силою. Важливо те, як ти досягаєш цілей. Можна досягнути якоїсь цілі, але як? Яким чином? Хто був задіяний? Що було задіяно? Чи руки ваші чисті у тому, що ви робили? Давид не робить сам себе царем. Це важливо нам зрозуміти. Взагалі, рекомендую почитати настанови Бога відносно царювання. І можна зауважити, що там є те, що Господь кличе людину, а є також, що народ повинен поставити і прийняти цю людину царем. Це важливих, там є декілька умов, ось з цих всіх умов дві є точними такими обов'язковими умовами, знаками, да? Що цього царя повинен прийняти народ. Народ повинен прийняти царя. Інакше це не цар, якщо народ його не приймає. Тобто бачимо дію Бога, Давид декілька разів отримав, да, оцей заклик, це помазання. І зараз бачимо вже поступово це починає виконуватись, пройшов <laughs> великий період часу, да, і дія народу, він теж починає приймати Давида царем.
Тобто є такий поступовий ріст Давида, да, варто відмітити. Деякі люди мріють відразу стати, як кажуть, мільярдерами, умовно скажемо. Да? Але Господь каже, да, от спочатку візьми $10, 10 гривень, будь вірний в ними, зроби з ними порядок, от 100, от 1000, от мільйон, і далі вже йде мільярд. І так в Давида було щось подібне. Є спочатку невеличка група людей, потім йде вже загін, потім люди приєднуються вже 600 людей. І зараз бачимо, що плем'я Юди, воно помазує, да? І вони поставили його царем. Народ обирає Давида, він не напрошувався. І перша офіційна дія, вчинок, який робить цар на цьому престолі, лише над одним коліном, да? Лише от один підрозділ. Да? Але Давид ось себе як демонструє, він згадує хоробрість, мужність людей Явешу. Ну, ви пам'ятаєте, коли був вбитий Саул, його сини, що зробили, як надругались вороги над ними, над тілами їхніми. І ось ці люди вночі мужньо пішли в знак подяки Саулові, вони забрали ці тіла, поховали, і ось це розповідають. Бог пам'ятає наші мужні вчинки, нашу пожертву, те, як ми ризикували, як ми служили комусь іншому. І подивіться, перше, що Давид каже, він посилає посланців туди. Він каже, що я можу зробити для вас? Я готовий зробити, я зроблю для вас. Ви зробили це для Господа. І він виявить для вас милосердя. Ви благословень, він благословляє цих людей. Варто зауважити, що вони не приєднались до царства Давида на цей момент, да, вони знаходяться там за Йорданом. Ви пам'ятаєте, що це територія інша, там інший зараз буде керівник, про якого нам скажуть. Але Давид робить, ну, такий мудрий, благородний такий вчинок. Там буде інший цар, але для Давида це не має значення. Він не ділить цих людей на червоних і білих, жовтих і зелених. Да? Він благословляє цих людей, він відмічає їх. І ви знаєте, пізніше він ще зробить для цих людей, він згадає цих людей. Люди будуть пожинати в поколіннях Боже благословення, їх будуть пам'ятати. Господь, небо буде пам'ятати, коли ми робимо щось в ім'я Господа. Гідне, цінне, важливе, ось, якусь пожертву ми приносимо, чимось ризикуємо, да, заради народу Божого, церкви. Господь обов'язково згадає це. І ось Давид починає своє царювання не з якоїсь там помсти, не з якихось речей, да? Він починає з благородних, високих речей, з Божих благословень, які він щедро дає навіть тим, які знаходяться далеко, які знаходяться там за річкою, там за бугром, да? Він дає ці щедрі благословення. Да. Поки що це запрошення було проігноровано, да, можна так сказати, політично. Да? Люди ці не приєднались, воно було послано до вірних людей, до добрих людей. Навіть там серед тих ворогів були добрі люди, були гарні люди, хороші люди, і Давид їм пропонує фактично також приєднатися. Да? Ну, дуже так дипломатично, гарно, красиво Давид упакував все це. І ось ми читаємо завершення вже нашого на сьогодні уривочку з 8 по 11 вірші. А тим часом, тобто знов-таки, автор нам розставляє ті події, тому що далі буде цікаво дуже, так? Далі буде такий період нестабільності в Ізраїлі, напруження громадянських відносин, війни такої. Етап такий, знаєте, після війни завжди бувають громадянські такі коливання дуже сильні. Я це кажу буквально і до кожної події, до кожної війни. Війна, вона тяжко сприймається. І після війни цей час також, можливо, іноді буває і гірше. От ми будемо бачити це зараз на сторінках Біблії. А тим часом Авнер, син Нера, начальник війська Саула, нам нагадує, так? Тобто двоюрідний брат Саула, взяв Саулова сина Ішбошета, спровадив його в Маханаїм і поставив його царем над Гілеадом, над асурійцями, над Ізраїлем, над Єфремом, над Веніаміном, фактично над усім Ізраїлем. Ішбошету, сину Саулу, було 40 років. Біблія нам дає дуже такі цікаві подробиці, які повинні нас наштовхнути на певні такі висновки, на певні ідеї. Коли він став царем над Ізраїлем, царював він 2 роки. Проте Юдине плем'я було за Давидом. Період царювання Давида в Хевроні над Юдиним племенем становив 7 років і 6 місяців. Ну, повстає ряд питань. Я попросив би зараз в чаті бути активними, поки що в нас привітання є з Нового Бугу. От декілька запитань, які природніми напрошуються. Да? А де до цього часу був Авнер, начальник війська? Чому він не загинув там, в цій битві? <laughs> Чому він не був поруч з Саулом? Чому він не бився? Ну, якщо так з пам'яті ще повитаскувати декілька епізодів, зокрема там з Голіафом, коли Давид бився, да, там ще щось. От чому Авнер Пам'ятаєте, також Давид його там принизив, да? Чому ти не стережеш свого царя? Пам'ятаєте, там в печері цей випадок, і потім Давид, коли приходив, а вони всі спали. Оті всі моменти наштовхують нас на певну таку картину, портрет цієї людини. От чому Авнер тут зараз? <laughs> Чому він не поранений, не загинув? Чому він зараз, воєначальник війська Саула, він зайнятий всіми цими речами? Будь ласка, прошу вас бути активним. Пишіть в чаті свої думки. Ну, це перше, що, да? Друге, нам також <laughs> приходить на думку, ну, Ішбошет. Нам там в Біблії в попередніх розділах кажуть, що там сини загинули, загинули, а тут якийсь ще виявляється один син, він живий, йому 40 років, і чому він сам не продовжує царювання, а от його взяли і поставили. І поставив не народ, а оцей військовий, да? Ну, до речі, дуже цікава така ситуація політична. Військові, да, вони керують далі, і вони ставлять от саме Ішбошета. Да? Чому він, який його портрет можна зробити? Ну, якщо ми з вами, маючи навіть, да, до речі, 40 років йому вже, це не є дитина, що її поставити, да? <laughs> Це доросла людина. Ось. Якщо ми почитаємо з вами дух пророцтва, ну і от достатньо, кажуть, цих всіх натяків, ми дещо можемо зрозуміти. Дещо можемо зрозуміти, що Ішбошет, він є таким слабовольною, м'якою людиною. Він не готовий бути державним діячем. Да? Його ставлять. Ну, от така іронія, ти десь як іграшку, да, поставили на стіл. Так взяли, витягнули і поставили номінально. Він не відповідає. Ним будуть керувати, ми розуміємо, да? Йому 40 років. Йому зараз будуть там питання різні виникати, далі будемо читати з вами. Але вже такий, як кажуть, фон є в нас. Да, Авнера, зрозуміла, да, людина, яка інтриган такий, який закулісно щось там робить, має свої політичні амбіції, да, хитрий, такий коварний, підступний. Да? Ось, і він використовує цю ситуацію, використовує людей, сам не бере відповідальності. Ну і, по суті діла, нам говорять про те, що Авнер, пам'ятаєте, Давида покликав до Саула після перемоги над Голіафом. І Авнер знає Давида, знає, що Бог його поставив на царя, але зараз він йде проти волі Божої, знаючи, що сталося з Саулом, коли він пішов проти волі Божої. Він є сильним, бачите, сильний бере собі слабенько. І утворює це таке поєднання для певної маніпуляції, щоб мати якусь користь, якийсь профіт, якийсь прибуток. Давид не нав'язує себе своїм підлеглим, да, але от в іншому царстві, да, в паралельному царстві, зовсім інші речі відбуваються. І Ось такий у нас уривок був на сьогодні. Варто відмітити, що Давид не нав'язує себе своїм підлеглим. Да? На свою територію він не нав'язує своїм. От те саме робить Христос. Так, він має покликання від Отця Небесного, помазання, він є справжній цар, але цар не цар, поки народ сам його не визнає. Повинна ще бути друга складова і визнання народу. І ось поступово тут відбувається, да, відбудова цього царства Божого. Коли один за одним люди тут на землі приймають Ісуса як царя, приймають як Спасителя, покоряються Йому, слухають Йому, проявляють послух, цінують те, що Він зробив. По любові вони приймають Ісуса як царя. І сьогодні, брати і сестри, час нам також поставити Ісуса своїм царем. Я думаю, що важливий урок був про те, що нам не поспішати, приймати зрілі духовні рішення, питати Господа, куди йти, що робити. І робити це разом з своїм домом, да, що би нам не сказав Господь, проявляти послух тому, що ми чуємо, що ми читаємо, та воля вже Божа, яка відкрита. Ось. І важливо, як ми йдемо до цілі. Йдемо по людям, не порушуючи заповіді Божі, чи все ж таки ми чисто, гарно виконуємо своє життєве призначення, поступово, да, день за днем зростаємо в тому покликанні нашому життєвому. Ну і які наші вчинки? Чи є благородні вчинки, чи пам'ятаємо ми і відмічаємо добро в інших людях? Ось, навіть якщо вони десь знаходяться далеко, навіть якщо, можливо, вони не заслуговують сьогодні політично, да, їх слів в їх адресу, Давид відмічає мешканців Явешу. Давайте ми з вами також об'єднаємось в молитві, помолимось за нашу країну, за мир, за пробудження церкви. Є про що молитися сьогодні. Схилимо наші голови в молитві. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за Слово Твоє, за пробудження. І сьогодні наші молитви також про нашу країну, про нашу церкву, про народ Твій, про те, щоб кожен з нас був людиною молитви, мав мир в серці, чув Твій голос, Боже, не рухався без Твого повеління, а був в тому місці, де Ти вкажеш. Дійсно, найкраще місце – це місце, яке Ти вказуєш. Не там, де платять багато, не там, де якась є популярність, а там, де Ти вказуєш, Господи. Тому вкажи і нам, що нам сьогодні робити, з ким нам сьогодні робити, що робити, де робити. Боже, благослови нас, народ Твій, церкву Твою. Даруй мир сьогодні нашій країні. Благаємо про пробудження сьогодні церкви адвентистів сьомого дня, не тільки в Україні, в всіх країнах. Даруй нам цей останній час бути особливим народом і розповсюджувати світло Твоє. Благослови тих, хто сьогодні був вранці, приєднався до цього служіння, і благослови тих, хто буде дивитись цей ефір. Даруй, Боже, щедру нагороду кожному, хто у Твоє ім'я робить благородні, справжні вчинки, щоби прославити Тебе. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.